шістсот гривень за кілограм – це мінімальний цінник на черешню, який нам вдалося знайти на центральному продовольчому ринку. Як тільки ягода з'явилась на прилавках, одразу викликала обурення містян. Продавці розповідають, справа в затяжній і холодній весні.
Ще немає нашої української черешні, везеться за кордону. Іспанія, Греція, ну в мене особисто греческа черешня. Дорого, по-перше, вона там зараз, а по-друге, розтаможка дуже дорого. До нас доходить вже, вважайте, ну, через треті руки, тому така ціна на сьогоднішній день.
Покупці зізнаються, поки надають перевагу полуниці, яку зараз можна знайти за шістдесят гривень. А це в десять разів дешевше, ніж черешня. Тому чекатимуть на появу українських ягод.
Зовсім потрошечки. Ну, от сьогодні мужчина купив два лоточка полуниці і лоточок черешень, ну, йому до столу святкового. Діточкам беруть по двісті, по триста грам купують.
Звернули увагу вже весь Фейсбук.
Як взагалі відноситесь саме до такого цінника?
Ну як? <laughs> Негативно. Звичайно, будемо чекати свою.
Бо ще дуже рано, я купляю, стараюсь купляти в сезон, бо маю маленьких діток. Думаю, що це занадто. Навряд чи буде користуватись попитом.
Це дуже дорого. Дуже дорого. Будемо чекати на свої.
Період запилення більшості кісточкових фруктів супроводжувався дощами та вітром, тому вітчизняну черешню варто ще зачекати. Ціну на неї обіцяють приємну.
Півтори-дві недільки вже буде закарпатська перша майська черешня. Вона буде спочатку дрібновата, а тоді буде крупніша і крупніша. А далі Чернівці.
На прилавках продовольчого ринку вже є кавуни. Їхня вартість сімдесят сім гривень вісімдесят копійок за кілограм. Дині понад дев'яносто, лохина п'ятсот п'ятдесят. Найдешевшим ласощем сезону залишається полуниця. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».